Вітаю! Сьогодні розкажемо історію про те, як один болт може впасти і, якщо його загубили, і за нього буде закрита аж ціла атомна електростанція. Розбиратися з ситуацією, яка сталася в Іспанії і Португалії, будемо з експертом Інституту енергетичних стратегій. Це Юрій Корольчук, він з нами на зв'язку. Пане Юрію, я щиро дякую вам і вдячна, що ви змогли з нами поспілкуватися і розставимо всі крапки над «і». Що ж це за дивна ситуація, коли нам заявили представники енергосистем Іспанії, що раптово на 7 енергоблоках, 5 атомних електростанцій працює в Іспанії, раптом зовнішнє живлення перестало надходити і їх прийшлося перевести на зупинку. Фактично блекаут на Піренейському півострові десь на 6-10 днів, поки будуть щось ремонтувати. Кажуть, температурний режим, ось щось там сталося, але ніяких значних перепадів температури навколишнього середовища не було. То в чому можуть бути причини?
Ну, насправді, поки що розслідування триває, така офіційна позиція іспанського регулятора. І я думаю, що до, ну, там десь приблизно орієнтовно цифри там перші числа травня, тобто там 5, 6, 7, там до 10 травня, я думаю, ми почуємо вже офіційну позицію. До цього моменту лунають різні версії, тобто вони там пожежа, там літак впав, там гасив. Там болт згадували, можна так сказати, що і болт десь там викрутився і щось там впало. Це все якби припущення, це можуть... Радше це мені сьогодні нагадує ситуацію, ну, я з своєї, там, скажімо так, те, що я якби розумію і знаю, скажу. Це мені нагадує бажання направити слухачів, глядачів, споживачів інформації по іншому напрямку, що, мовляв, нічого страшного не сталося, ну, технічна аварія якась, звичайно, тобто всяке буває, знаєте. Дійсно, ну, буває, тому що всі об'єкти, вони технологічні, тобто вони складаються із деталей, і ці деталі мають властивість або старішати, амортизація відбувається, і вони можуть, скажімо так, бути підвладними атмосферним погодним явищам, так, і людському фактору, не докрутили щось. Але тут треба розуміти, що Іспанія – це країна, яка одна з таких була лідерів раніше сонячних електростанцій, будівництва. Ну, багато країн. Китай взагалі лідер, найбільше, ну, це найбільша країна, найбільші фінансові можливості, але Іспанія в Європі, так, вони там один з таких лідерів були. Вони дуже багато, скажімо так, побудували сонячних електростанцій, і фактично от в останні періоди зараз вони виходили в деякі дні, навіть коли вони 100% в певні періоди, не постійно, ти не можна сказати, що там 3 години навіть там, чи 4, це могло бути там півгодини, там 30 хвилин, 40 хвилин, година.
повністю виробляли електроенергію і подавали в енергосистему за рахунок сонячних електростанцій. Тобто у них є така можливість. І от проблема, і вони десь приблизно взагалі по року, вони до 40% закривають потреб своїх за рахунок відновлених джерел енергії. Тобто сонячні в основному і вітрові електростанції. І наскільки я знаю, от і в середовищі і операторів, і трейдерів, які працюють в Іспанії, у нас там багато працює наших вихідців і з України, і з інших країн, так, які говорять зрозумілою мовою, так, наприклад, не тільки англійською, там, і вони, скажімо, також, ну, беруть участь в цьому процесі, тобто вони є свідками того, що відбувається. І от те, що я знаю, те, що відбулося, фактично відбулося перенавантаження роботи енергосистеми сонячними електростанціями, тобто електроенергію, яку вони виробляли. І в певний момент, коли треба було, коли набігла хмарка, в буквальному розумінні, так, тобто знизилась можливість виробляти електроенергію в повній мірі для споживачів енергосистеми, тобто електростанції сонячні не змогли виробити цю електроенергію, потрібно було включити в роботу теплові електростанції газові маневрені. Тобто поки що нічого не помінялося. Тобто єдиний варіант, скажімо так, оперативно включити, замістити виробництво електроенергії на сонячних електростанціях, чи на вітрових, чи на будь-яких інших альтернативних, там, де може пропасти от сонце, пропасти вітер, там закінчитись, наприклад, якийсь там альтернативний ресурс, там дрова чи щепа, чи палети, ну, умовно, так. І потрібно включити відразу, там буквально секунди, так, треба включати іншу генерацію, іншого виробника електроенергії. І от є газова генерація, вона оптимально під це підходить, і газотурбінні блоки, відповідно, вони можуть включатися і можуть покривати ці потреби. І от відбувся просто збій в роботі енергосистеми. Нічого страшного не сталося насправді. Тобто це прогнозована якби річ, але от коли ці газотурбінні станції не змогли включитися, так, і не змогли покрити цей пік споживання електроенергії, який виробляли сонячні електростанції, то відповідно виключилась одна підстанція, друга підстанція, а за нею все виключилось. Тобто це, скажімо так, ефект доміно. Тобто те, що у нас, в принципі, завжди переживали і переживають, коли в нас якісь, наприклад, ракетні удари відбуваються або якісь пошкодження, що також це може відбуватися. Тобто є одна справа контрольований блекаут, от як у нас це було там в 22-му році, коли відключались станції під контролем оператора Укренерго. То в даному випадку іспанський випадок це не контроль був оператора, тобто це відбулося, ну, класичний блекаут.
І, в принципі, там уже відновлення електроенергії йде, постачають, тобто там беруть перетоки з сусідніх країн, там з Північної Африки, наприклад, залучають електроенергію, свої запускають станції також. І дійсно, те, що ви згадуєте, у них працюють атомні електростанції, тобто Іспанія, попри таку думку, що якась така тепла країна, і там не потрібно нічого, ні тепла, ні газу, ні електроенергії, так, насправді там є електростанції атомні, вони працюють, і вони також беруть активну участь в роботі енергосистеми, тому що вночі сонце не світить, так, і вітру менше буває суттєво. І тому ними вони фактично також маневрують. І вони також обмежують свою роботу, тобто їх відключають від енергосистеми, грубо кажучи, там для глядачів. І тому, коли, відповідно, відключилася вся енергосистема, так, то атомні електростанції, які могли працювати, блоки, які могли бути включені, вони не мали куди видавати цю електроенергію. Тобто, відповідно, їх також, ну, скажімо так, в допустимому режимі перевели в режим зупинки, і вони чекали от, і чекають свої черги, там, ну, їх поступово підключають також. Ну, і це вже робота енергосистеми Іспанії, так, тому що вони самі вже вирішують, що в них більше працює, там, чи атомні електростанції, чи сонячні, чи газові електростанції на природному газі. Тому ця проблема, от, вона виникла через те, що, ну, скажімо так, не змогли в оперативному режимі включитися в роботу, заміщаючи, генеруючи потужності, тобто це газові електростанції. А друге, це проблема, яка стосується всіх країн Європейського Союзу, всіх практично, так. Навіть парадоксально, ми навіть в кращій ситуації в цьому. Це, власне, робота операторів енергосистеми. От як у нас Укренерго, так, ну, буде людям зрозуміліше, так, вони чують це словосполучення, вони зразу розуміють, що це таке. Це хто відповідає за роботу магістральних ліній електропередач, підстанцій, фактично забезпечує транспортування цієї електроенергії і забезпечує, в принципі, власне, от, щоб не було таких подібних збоїв, щоб було зрозуміло, хто відключається, а хто включається. Бо щоб не було такого, що хтось відключився, а хтось не включився. От, власне, як ми проговорили. І, відповідно, виникла ситуація блекауту, відключення електроенергії. Тобто у нас ситуація у нас краща. У нас балансування системи, робота диспетчерів, скажімо так, диспетчеризація. Ну, бо не можна виділити когось окремо, там це багато людей працюють. А якби ми побачили китайські диспетчерські центри, там люди б взагалі би за голову взяли, скільки там людей взагалі бере участь в цьому процесі, саме людей навіть, не автоматизовано все, там все одно є людський фактор, який контролює цей процес. Так от, власне, проблема з диспетчеризацією, вона стосується всіх країн Європи, всіх, у них всіх проблема. Вони ж об'єдналися, Європейський Союз, ну, там раніше, в єдину, от ЕНТСО, те, що ми об'єдналися, тобто асоціація компаній, які займаються розподілом електроенергії, об'єднання. І ми до неї також приєднались, але ми не є члени Європейського Союзу.
Ми фактично там так, як то кажуть, з боку припьоку, тобто десь так собі ми знаходимося, там беремо участь в цьому, отримуємо, експортуємо, імпортуємо, але повноцінно ми не беремо участь як диспетчера в роботі енергосистеми європейської. А вони беруть якраз, і вони повинні балансувати ці і перетоки, і імпорт, і експорт, і враховувати роботу сусідніх країн, чому це стосувалося і Португалії. Ну, Португалія – це фактично Піренейський півострів, так вони знаходяться, це одна суцільна енергосистема, можна так сказати. Але Францію також там частково зачепило. В Італії також через це також стосувались деякі там проблеми, були меншою мірою, значно меншою, але стосувалися. Тому це проблема диспетчеризації також, тобто забезпечення, власне, роботи енергосистеми. Тому, в принципі, повторюсь, нічого дивного не сталося. Це було цілком прогнозовано і очікувано. Питання тільки в тому, наскільки тепер це, ну, будуть такі часті випадки. Тому що це, повторюсь, може стосуватися всіх країн, які знаходяться в Європейському Союзі. Тому що велика частка роботи відновлених джерел енергії, сонячної генерації, вітрової, і для того, щоб от не було таких випадків, як в Іспанії, так тепер ми будемо так казати, то для цього потрібна стабільна робота заміщаючої генерації, тобто газової генерації. Поки що, повторюсь, нічого кращого не придумали. Є оці історії з акумулюючими, ну, storage system, так, тобто акумулюючі енергосистеми, батареї, так, як люди можуть собі уявляти собі в такому простому вигляді, як вони стикалися, це в нас і бачили, що це таке, ну, бачили, чули. Ну, це величезні комплекси, і вони також далеко не ідеально можуть працювати, тому що, скажімо так, сама робота, ну, батарея – це батарея, це зрозуміло, там зберігається електроенергія, так, але відповідальний за роботу, тобто комп'ютер, грубо кажучи, так, який потім фактично виступає в ролі диспетчера, так, інвертор, так, от також люди чули це слово, тобто це фактично, ну, маленька така підстанція, назвемо її так, ну, некоректно, але ми назвемо її так, і трансформатор, підстанція, вони також, ну, в людей можуть стояти маленькі такі підстанції, там на 2 кВт, на 3, на 5, на 20, там, на 50 навіть, а в масштабах держави там якби мегавати ці підстанції, так, стоять. І тому, відповідно, вони також не повноцінно можуть реагувати на от таку необхідність там за секунду, за дві замістити той обсяг електроенергії, який випадає. Ну, наприклад, в якомусь регіоні хмари набігли на сонячні електростанції, і вони перестали виробляти електроенергію відразу, там, наприклад. А ти повинен цю електроенергію десь взяти. Тому, ну, це така, якби, це окрема історія. Європа попала, скажімо, в цілому Європейський Союз попав в цей період зараз, коли, ну, вже розповідати там, ну, мені так здається, це моя така думка, розповідати, що зелений перехід – це найкращий шлях, і він вирішить всі наші питання. Ми взагалі будемо електроенергію безкоштовно споживати. Ну, так навіть такі, якби, думки можна почути. Ну, це виявилось далеко не так. Тобто виявилось, що ситуація набагато складніша, трагічніша, я вам скажу, тому що трагічніша чому? Ну, це так, я так образно кажу, тому що в результаті за все платить споживач. Тому що Чим менше працюють оці газові електростанції, АЕС так само вони менше працюють, гідроелектростанції, хоча вони також відносяться до відновлюваних джерел, так, тим дорожча ціна їхньої роботи, коли вони виступають в ролі заміщаючих елементів, тобто коли вони заміщають цю сонячну генерацію вітрову, і ціна зростає на електроенергію. Тобто для споживачів звичайних, в першу чергу для побутових. І тому часто, коли ми чуємо, там, ну, от був якийсь період, ціна там мінус 200 євро за мегаватт. Ура! Ми перемогли, товариші, будуть нам доплачувати за електроенергію. <laughs> Ні, так не буде. Тобто такого в платіжках якраз не буде. Навпаки, вона буде зростати. Ну, от така ситуація.
Пане Юрію, маю звернутися до наших глядачів. Лайк, підписка, коментарі, розповсюдження цього відео допоможуть нам бути більш професійнішими, більш цитованішими. Обов'язково бачите відео, де в титрах Юрій Корольчук, ви ставите, не глядячи, лайк. Дуже дякуємо, що з нами зараз на зв'язку експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук. 30 квітня 2006 року повністю була виведена з експлуатації найстаріша атомна електростанція Іспанії Хосе Кабрера. Там був один енергоблок, який почали будувати в 1964-му, а в 1968-му ця станція видала свій перший кіловат. Оце якраз та станція, де при загрузці палива загубили болтик, його потім все одно не знайшли, і саме цей випадок, ну і плюс старий, я так розумію, старий сам реактор вже був на той момент і не дуже безпечний. І слугували тим, що ця станція була закрита. Пане Юрію, ми говоримо з вами про атомні електростанції, взагалі про те, як системи енергетичні працюють в дні, коли весь світ згадує, а Україна тим паче, роковини Чорнобильської трагедії. На сьогоднішній день в Україні 6 енергоблоків знаходяться в окупації російській. Але мене ось що цікавить. Як швидко наше Міністерство енергетики прям, знаєте, відреагувало на проблему нестачі електропостачання для більше ніж 60 мільйонів громадян Європейського Союзу і були готові приїхати навіть і допомогти. А тоді питання, а з нашою енергосистемою що зараз? В якому стані вона? Не дивлячись на те, що ви сказали, що є балансуючі, є органи, да, є люди, які добре займаються балансуванням системи, а чи готова наша система не тільки до таких викликів, але найперше просто до нормальної роботи?
Ну, сподіваюся, якщо є така можливість Міненерго там відправляти команду, яка там буде допомагати вирішувати питання в енергосистемі Іспанії, то тільки можна привітати таку можливість, тому що це і обмін досвідом, у них свій досвід, у нас свій цікавий, але в них інший випадок трошки. Тобто там блекаут дійсно відбувся як блекаут, а не так, як у нас. У нас не було блекаутів, слава Богу, і сподіваємося, що їх не буде. Були критичні ситуації, контрольовані блекаути були, коли відключали роботу АЕС, тобто під контролем Укренерго, для того, щоб зменшити можливість, скажімо так, пошкодження підстанцій в цілому, підстанцій саме, не блоків АЕС, там, ні ТЕС, а саме підстанцій. Тобто у нас ситуація, те, що я казав, от навіть коли говорю про диспетчеризацію, так, у нас ситуація краща, ніж в Європейському Союзі. Тому що у нас система, вона більша, вона більш, скажімо так, розгалужена. У нас більше підстанцій, більше ліній електропередач в цілому. Як на нас, як на споживання, ну, на кількість населення, тепер на споживання промислових суб'єктів. Це, до речі, нас також і рятувало багато в чому от в 22-му, 23-му роках, там, 24-му, коли наносились удари по об'єктах. Ну, ми говоримо про саме енергосистему, по підстанціям, тобто не про газову інфраструктуру, а про електроенергію. І багато в чому, якби споживач мав далі можливість отримувати електроенергію, так, за рахунок, звичайно, фізичної, в буквальному розумінні, своїми ручками, ножками хтось ходив, працівники і Укренерго, і Обленерго, вони все це вирішували, але якби не було цієї розгалуженої системи, яка була побудована ще там давно-давно-давно, тобто фактично 50 років тому назад, її проєктували, по суті, сучасну систему десь порядка 70-60 років тому назад, потім вона будувалася уже разом з АЕС, з ТЕС, так, з ГЕС, і зараз ми оце експлуатуємо, ми продовжуємо експлуатувати. По суті, у нас не було побудовано жодного сучасного великого об'єкту. Це стосується як і виробника електроенергії, крім завершення Рівненської АЕС і Хмельницької АЕС, там по блоку ми добудували, але ми це завершили роботи, які починалися в період Радянського Союзу, так, і ми їх завершили вже. Тепер ми не змогли нічого зробити самостійно, бо це величезні фінансові затрати, навіть не технічні в плані обладнання, так, бо обладнання можна зробити, можна виробити, замовити. І навіть не фінансове. Теоретично фінанси можна знайти, так, наприклад. Це період часу, так, в першу чергу, це організаційні моменти, це, з іншої сторони, планування роботи енергосистем. Для чого нам десь щось будувати, наприклад, стоїть питання. Бо будується все для споживача. Тобто навіть ту Іспанію, яку ми там згадуємо, так, там також не просто стоять ці атомні електростанції і не просто набудовані сонячні електростанції, тобто вони задумувалися як як, скажімо так, як джерело енергії для конкретного споживача. Те, що у них так розвертається ситуація і розвернулася, це інше питання. Тобто у нас поки що якби такої ситуації немає, знову ж таки, в силу того, що у нас немає таких обсягів великої відновлюваних джерел енергії, але вони вже підтягнулись до того рівня і все одно вони створюють проблему, тобто навіть і сонячні електростанції. Тобто у нас, по суті, порядка 8 тисяч мегаватт, так, от 8 гігаватт, і це сонячні електростанції. Нам стільки не треба. І, наприклад, минулого літа, коли були проблеми в червні, в липні особливо з електроенергією, то багато блоків АЕС стояли в ремонті, то сонячні електростанції, вони виконали свою роль. Це унікальний випадок. Вони, в принципі, у них були би проблеми, якби не було би війни, не було би проблем з енергосистемою, АЕС працювали би так, як працюють, то сонячні електростанції треба було би обмежувати просто. Те, що і роблять, їх обмежують, їх примусово не беруть електроенергію від них, вони не працюють, вони видають електроенергію в енергосистему. Але, наприклад, тоді літом вони виконали свою роль, вони цю електроенергію брали, і ми, принаймні, вдень були зі світлом. Так? Вночі навіть були обмеження електроенергії, в вечірній час піковий, в ранковий час. А от вдень електроенергія була практично. Бери не хочу. Ну, не зовсім так, але можна так сказати. Але зараз, так, наприклад, от зараз, коли ми бачимо також, коли там плюс-мінус стабільна робота блоків АЕС, там їх почергово вводять в ремонт, є робота теплових електростанцій, також відновлених блоків, тих, що, ну, після ракетних ударів, є ГЕС також те, що було відновлено, працюють, попри там складну там водну ситуацію, там мало води, ну, засуха, навіть в Європі засуха в цілому, у нас також це засушливі зими такі, мало води. Але сонячні електростанції, вони от створюють проблему, тому що вони не мають куди видавати цю електроенергію. А виходить, її треба продавати, тому що, ну, точніше як, її треба кудись дівати, я би так сказав, тому що треба платити зелений тариф до 30-го року. Його треба платити. Навіть такий збіг обставин, я так посміявся над цим, продовжили Укренерго, буквально днями продовжили єврооблігації, вони були в переддефолтному стані, і от вони буквально днями продовжили, підписали договір, домовилися з інвесторами, вони продовжать і будуть далі там розтягнуть їм виплату, і вони до 30-го року мають виплатити 825 мільйонів доларів, які вони залучили в 2021 році. Тобто такий збіг до 30-го року. Дія закону закінчиться в 31-му році. Тобто після 31-го року ми вже нічого не маємо платити. Зелений тариф цим, ну, сонячним електростанціям. А зараз ми повинні їм платити. Обмежуємо їх, відключаємо, ми їм повинні платити. Як зайшов в автобус, заплатив квиток, зайшов в метро, заплатив гроші, <laughs> так, наприклад. Тобто пільгово.
А тут виходить трошки по-іншому. Виходить так, платимо кондуктору, а йдемо пішки. Тут питання. У нас енергосистема, і от у нас дуже багато є видів, да, які видів енергетичних джерел, які виробляють електрику. У нас є гідроелектростанції. На жаль, Каховська ГЕС уже 2 роки скоро буде, як була знищена росіянами. У нас є вітрові електростанції, сонячні, про які ми говоримо. У нас є балансуючі потужності теплостанцій, які теж виробляють електроенергію. У нас є заводи і металургійні комплекси, які теж завдяки тому, що у них є такий процес, теж мають надлишок електроенергії, яку вони теж кудись мають дівати. Ну, не кажучи вже про те, що колись у нас було 15 енергоблоків, зараз 9, але тим не менше, у нас так багато всіх виробляють електроенергію. Минулий рік ми згадуємо з острахом, тому що ми, як медійники, на генераторах, на цих блюєті працювали. Нам говорять, дуже скоро почнуться ремонти атомних енергоблоків. Для дуже багатьох наших громадян це, знаєте, як то червоний прапорець. Ага, значить, якщо почнуть ремонтувати енергоблок, значить ми підпадаємо під віялові ці відключення, чи під аварійні, чи під планові. Але ж у нас так багато тих, хто її виробляє, цю електроенергію. Чи потрібно нам, по-перше, і стільки? Друге, хто має перепланувати нашу енергетичну сферу і це енергетичне коло саме за виробленням електроенергії? Ну і останнє, наостанок, як ми маємо зараз бути готовими, як просто громадяни, до того, що планові ремонти і підготовка до наступного опалювального сезону мала би розпочатися. Чи вона розпочалася? Поки що я не чула таку інформацію. Може, у вас є?
Ні, ну, дивіться, я не думаю, що минуле літо, так яке дійсно, ну, червень-липень, так, коли були такі великі відключення, тривалі, так дуже тривалі, навіть більше, ніж зимою, там, ніж під час ракетних ударів, або коли там наслідки були, коли ремонтували. Дійсно склалися тоді обставини, що вийшли в ремонти блоки, ремонтувалися теплові електростанції, тоді фактично якраз весною були пошкодження найбільші, тобто їх фактично не було в роботі. І дуже аномальне літо було жарке, от місяць, власне, липень місяць, аномальна спека була. Будемо сподіватися, що аномальної спеки не буде. Теплові електростанції у нас на 50% їх відремонтували, тобто, ну, відновили, так скажімо. Там не все було пошкоджено так суттєво, слава Богу. Відновили. Тобто і АЕС-блоки вже, скажімо так, раніше вивели в ремонт, раніше почали ремонтувати, тобто, щоб розтягнути більше часу, отримати, ну, щоб одночасно, наприклад, там 2-3 блоки не були, 3 блоки не було в ремонті. Тобто у нас 9 блоків, так, і якщо 3 блоки вийде в ремонт, так, то залишиться в роботі 6, це вже додаткове навантаження. Але навіть з цим, повторюся, буду сподіватися, що літо не буде таким, от, ну, аномально жарким, так, от як той період, і ТЕС працюють. Частина ТЕС 50%. От орієнтуємо. Навіть Шмигаль, прем'єр-міністр, недавно це також заявляв. В принципі, там цифра не змінилась. Ми як в опалювальний сезон входили, відремонтували десь порядка до 40, ну, 40%, то так воно і залишилося практично до 50 трошки там. І зараз складно буде ремонтувати, тому що і грошей немає, і, ну, скажімо так, дефіцит коштів в цілому, всього дефіцит.
Але, можливо, будуть обмеження, все залежить від того, як дійсно, як будуть працювати блоки АЕС, все впирається в них сьогодні, це така основа енергосистеми, вона завжди була основою, завжди виробляли більше 50%. Зараз це не просто більше 50%, це фактично, ну, в умовах можливих збоїв на ТЕС, які пошкоджені, вони хоч відремонтовані, але це ризики повторних аварій, вже таких, ну, скажімо так, технічних. ГЕС також неповноцінно працюють, вони не можуть закривати піки повноцінно, як всі попередні, там фактично, ну, 3 сезони вони закривали. 22-й, 23-й, 23-й, 24-й, два сезони, а третій от, вони не змогли закривати, тому що пошкодження були значні. Тому в цілому, я би кажу, можна не очікувати таких якихось складних ситуацій. Плюс, якби обстрілів менше, можливо, їх і не буде взагалі, дай Бог, тобто, щоб не було ситуації, щоб можна було ремонтувати. Але, з іншої сторони, це не означає, що енергосистема, от, ну, я так думаю, що ви коли питаєте, мається на увазі, як взагалі далі має існувати енергосистема, тому що дійсно, розумієте, вона себе також, ну, скажімо так, вичерпала до певної міри.
Так само.
Це не означає, що вона не працює, але вона має розвиватися, як всі, як люди мають розвиватися, дитина має розвиватися, там техніка має розвиватися, а не їздити там чи користуватись принтером, який там 30 років тому назад працював. Тобто, от і тут в даному випадку ми повинні змінювати. Грошей немає, проблема. Так? Тобто ми, відповідно, бережемо те, що у нас є, тому і ремонтуємо, тому що все впирається в ремонти. Тобто АЕС, ТЕС, ГЕС, ми тільки це можемо сьогодні робити. Але оці історії зараз, які лунають там, ну от, щоб не заглиблюватися в це питання, що от історія добудувати атомні блоки, так? Наприклад, я вважаю, що так, нам треба будувати, нам треба розвивати. Якщо є можливість, якщо це робити, скажімо так, правильно, і мати гроші на це, повторюся, і хороше обладнання, так? Але, з іншої сторони, нас сьогодні не 52 мільйони, так як колись була така реклама, далеко вже не 52 мільйони. Промисловість скоротила споживання також дуже суттєво, тому що і прифронтові зони є, і ті території, які сьогодні контролює Росія, там також ми туди електроенергію не постачаємо, там уже фактично, ну, там якщо і є життя, то воно вже не залежить від нас, тобто ми туди електроенергію не подаємо. І все це скоротило роботу енергосистеми. Тобто нам не потрібні такі великі обсяги. Більше того, нам потрібні маневрені потужності. Це ще давніше стояло питання. У нас вугільні теплові електростанції використовувались як маневрені потужності, але це було неправильно. Їх можна використовувати, але все одно це приводило до їх більшого амортизаційного зносу, пошкоджень. Нам фактично треба заміщати. От ми часто чуємо зараз розподілена генерація. Ці газові генератори ставлять. От навіть там 1 мегаватт, 2 мегаватти, 5, там 20 навіть. Це не теплові електростанції газові. Це, по суті, великі генератори, навіть якщо це 20 мегаватт.
А 1 мегаватт тим паче, це великі генератори. Так, вони можуть використовуватись на певних об'єктах, на певній ситуації, виробляти електроенергію для певних споживачів, чи когенерація, коли тепло і електроенергію, но зробити із них енергосистему не вийде. Хоча я там бачив, Укренерго казало, нехай звертаються ті, хто поставив, щоб ми разом працювали. Це ілюзія. Оператор Укренерго, він не буде балансувати, він не буде брати в роботу, щоб включати ці об'єкти по команді, от як включаються блоки АЕС, ТЕС, ГЕС, брати оці маленькі блоки, такі генератори. Це генератори, вони продаються як генератори. <laughs> Тобто, я не знаю, чому. ТЕС – це коли вже блок 50 МВт і вище, 50-100 МВт – це міні-ТЕС. От нам, по суті, треба робити газову генерацію, тобто або будувати нові теплові електростанції на природному газі. У нас можна поєднати, можемо розвивати видобуток газу і будувати отакі газову генерацію. І це буде маневрена генерація, її можна побудувати сучасною, при умові, що гроші. Я про гроші мовчу, їх просто нема взагалі, тому це також складне питання. Але мені здається, що от оптимальний варіант це такий, тобто, бо АЕС, атомна генерація, вона потрібна, скажімо так, для більшого обсягу, для більш прогнозованого споживання, для більших користувачів-споживачів. Тобто ми, на жаль, не в такій ситуації сьогодні. Тому мені здається, що це така якби оманлива історія про це. Хоча кажу, я вважаю, що атомна генерація, ну, правильна і хороша, попри Чорнобиль, попри Фукусіму, так, такі приклади, але вона об'єктивно доволі вигідна і практична. І вона нас сьогодні рятує також в цілому треба це розуміти. Але от майбутнє я бачу таким чином. А все інше, мережі, ну, от лінії електропередач, мережі, це все буде, на жаль, впиратися в можливість населення і бізнесу, промисловості оплачувати тарифи, щоб з них потім ці роботи там ремонту, модернізації проводилися. Тобто в цьому плані нас, ну, все одно чекає підвищення тарифів. Тобто воно і так зараз відбулося. Необґрунтована мені ця висока ціна для електроенергії для населення і для бізнесу необґрунтовано висока, але в силу цієї всієї ситуації, яку я описав, нас все одно буде чекати підвищення далі електроенергії.
Пане Юрію, я щиро вдячна вам за коментарі. Принагідно запрошую до нас у студію. З нами на зв'язку був експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. В студії сьогодні працювала Світлана Кушнір, а ми з вами ще обов'язково побачимось.